Кожна з магій світу Аватара по-своєму унікальна та певною мірою небезпечна. Однак, яку ж з магій чи її підвидів можна назвати найнебезпечнішою та найсмертоноснішою? З вами Дідо Майк, і сьогодні ми будемо у цьому розбиратись. Для того, аби нам було зручніше оцінювати магії, я вирішив усе розділити на декілька критеріїв. А саме, легкість освоєння, стійкість до ізоляції, змога протистояти та унікальність. Очевидно, що найлегшими в освоєнні є базові чотири елементи – вода, земля, вогонь та повітря, які від народження доступні своїм рідним магам. І далі усе залежить від банального навчання та тренування. От вже їхні підтипи вимагають або високої майстерності конкретного мага, або вроджених унікальних здібностей. Для прикладу, маги крові можуть бути або вродженими, або просто надзвичайно могутніми магами води. В той час як маги лави швидше за все такими мають народитись і вже в певний час пробудити у собі цю силу. Однак саме у цьому критерії перемагають базові елементи, через їх, що іронічно, базовість, ну і легкодоступність, як-не-як вчителів цих магій вдосталь, за винятком магії повітря. А відповідно саме ці види магії потенційно можуть стати найнебезпечнішими. Другий критерій є не менш важливим, особливо враховуючи той факт, наскільки маги тих чи інших стихій потребують певного джерела енергії, та чи можуть вони бути ізольовані. Для прикладу, маги води і крові стають могутнішими під час повного місяця, але їм так чи інакше необхідне джерело їхньої сили – вода. Магам вогню необхідний внутрішній запал, магам землі, відповідно, земля. І в цьому всьому найбільшу перевагу мають саме маги повітря, оскільки магів землі чи металу чи лави можна ізолювати десь далеко у морі на дерев'яних човнах, магів води у спекотних місцях, магів вогню у холодних. А от магів повітря ізолювати максимально важко, оскільки повітря навколо і його не прибереш. Максимум, що з ними можна вдіяти, окрім вбивства, це скувати ланцюгами. І то не факт, що це допоможе. Перед тим, як ми продовжимо, вже вкотре нагадую про необхідність фінансово підтримувати наших могутніх воїнів, завдяки яким ми можемо спокійно жити та творити український YouTube. Кому та куди донатити, обирати лише вам. Головне, пам'ятайте, що кожна гривня важлива.
Так ми плавно перейшли до того, як можна протистояти тим чи іншим магам стихій. З базовими елементами все досить просто: вода, вогонь, земля, повітря. Та й загалом кожен з базових елементів спокійно протистоїть іншому. Все залежить лише від майстерності кожного конкретного мага. Однак з підтипами магії все цікавіше. Їх контрити також цілком реально, але для цього необхідні розум, сила, навички та майстерність. Для прикладу, магів вибуху можна контрити хитрістю та розумом, як це робив Сока та Суїнь. Магу лави може спокійно протистояти як інший маг лави, так і маги землі і вогню разом. Мага крові може здолати сильніший маг крові або могутній аватар. Ну а мага металу будь-який інший маг, який буде просто майстернішим за нього. Тобто, якщо обирати у цьому критерії, то на мою думку перемагає магія крові, бо для неї майже немає ефективної протидії. Унікальність не лише в плані рідкісності тої чи іншої магії, але й в її використанні. Тому у нас тут виникає певна складність в оцінюванні. Позаяк, з одного боку у нас є вроджені та особливі підтипи магії, а з іншого магія повітря, яка віками була обмежена пацифістичними поглядами її володарів. Думаю, ви прекрасно знаєте, що магія повітря до певного моменту у Корі здавалась геть не бойовою силою, а швидше стримувальною. І лише з появою Захіра, який пробудив її після гармонійного зближення та показав увесь небезпечний потенціал, все змінилось. Тому що, наприклад, з іншими магіями потрібна певна підготовка, певні обставини і так далі. А от магія повітря виявилась ідеальною для всього найгіршого. Тому що теоретично маг повітря без пацифістичних поглядів є найбільш небезпечною людиною у світі. Він буквально може вбити будь-кого, не залишивши й сліду. Такий маг повітря – ідеальний кілер. Однак не варто скидати з рахунків інші магії. Для прикладу, продвинутий маг металу може використовувати ртуть і заливати її в організм свого опонента, тим самим отруюючи його. Маг крові може перетворити у кашу всі внутрішні органи ворога. Маг вибуху може підірвати так, що ти не встигнеш зреагувати. А маг вогню, який використовує блискавку, може одним ударом вбити людину. Проте, особисто на мою думку, тут перемагає магія повітря саме через її несподівану унікальність, яка приховувалась за миролюбивим способом життя монахів. Як бачимо, найнебезпечнішими та найсмертоноснішими є магія крові і, що несподівано, магія повітря. Саме ці дві магії завдали найбільше проблем вже в часи Кори. А яка з магій, на вашу думку, є сильнішою за них? Пишіть у коментарях. З вами традиційно був Майк, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та поширюйте цей ролик де тільки можете. Окрема дяка цим чудовим людям за підтримку каналу у такий непростий час. Дивіться лише якісне та слава Україні!